Давайте поговоримо про день переведено, день пішов, жалко мого колишнього. Проблема, яку я дійсно завжди уникала. Попытка номер два. Неужели, неужели я это сделала? Привіт-привіт! І це мій перший влог на YouTube. Дійсно, я в шоці, тому що я його планувала вже, але сьогодні він вийде повністю в потоці. Е, я зараз хочу розповісти вам одну сьогоднішню ситуацію, яка трапилася зі мною, того зараз просто прийшла додому і записую так, як є, без сценарію, без всього. І хочу сказати, що цікавий дуже день, е, цікаві випробування, тому що я е, записала минуле відео, не знаю, на двадцять хвилин, напевно, перший влог, і воно просто не записалося. Е, як ви думаєте, чи засмутилася я? Я просто включила відео і знову записую. Сподіваюся, <laughs> це відео я точно запишу. І так, сьогодні ми проговоримо про дві основні реально речі, які сьогодні трапилися на моєму власному прикладі. І, в принципі, вони дуже важливі в моєму житті, а також в житті кожної. Я записала тут собі маленькі позначки, щоб не забути, щоб не забрести далеко в ліс, тому що я можу говорити багато. Але сьогодні ми торкнемося саме дві основні теми. І перше – це про наше мислення. Хто стежить за мною в Інстаграмі, тут я надішлю <laughs> своє посилання на мій Інстаграм. Хто ні, будь ласка, підписуйтесь. Знає, що я дуже багато говорю про фітнес, про харчування, про звички. Але саме мислення я е, не дуже торкалася в своєму е, блозі. Але з цього моменту я обіцяю розкривати е, цю тему ще більше, тому що це частина, глибока частина мене, яку я з якихось причин не розкривала. Але вона важлива в становленні е, мене, встановленні моєї фігури, встановленні мого життя, е, способу життя. Того е, почну з того, що як стався, склався сьогоднішній мій день і чому саме мислення дуже впливає на наше життя, на наш стан, на нашу енергію. Почнемо з того, що е, сьогодні е, я зранку встала, я мала свої ранкові ритуали. Е, як завжди, це незмінно. Кожного дня я маю свої ранкові ритуали, час е, для себе. І е, більш е, детальніше е, за мої ранкові ритуали, за мої вечірні, денні, мої корисні звички е, я буду розповідати в себе в клубі, який я вже почала е, створювати. Тому, е, якщо ти вже бажаєш приєднатися, е, я починаю передзапис до цього клубу. Е, це буде закритий телеграм-канал.
Е, з платною підпискою, в якому я буду розповідати про всю частину комплексну е, свого е, стайлу життя. Це буде харчування, це буде е, фізичні навантаження, е, це буде рух, це буде мислення, е, це буде наше оточення, це будуть корисні звички, е, щоденні ритуали і ще дуже-дуже багато всього, що я дійсно сама роблю, але до цього я вам не розкривала ці всі секретики, того е, це я збираюся робити в своєму клубі. Е, того, як, як, як я вже сказала, передзапис триває. І а, дату виходу я анонсую також в себе в інстаграмі обов'язково. І е, далі мені треба було їхати в інше місце на одну зустріч е, з однією е, особливою персоною для мене. Е, я, звичайно, сіла собі спокійно раніше на потяг один, щоб доїхати до вокзалу і там пересісти, бо мені треба було дістатися іншого міста. Сіла я на потяг. Їду собі, їду. І що ви думаєте? Я їду через десь півгодини, півгодинки е, оголошують, що ми повернулися до того самого вокзалу, звідки я приїхала.
What?
Я взагалі цього не зрозуміла спочатку. І що б робила, наприклад, не буду говорити за інших, я два роки назад, наприклад. Зразу це паніка, що робити, чого, я запізнююсь, а людина мене чекає, а як все, все, все таке, все день переведено і все інше. Як реагую я сьогодні? Я просто пишу цій людинці <laughs> е, з гарним настроєм, що так і так, я знаю, що ти мене чекаєш, але я знову опинилася на тому самому вокзалі. Ми разом посміялися, але далі. Я пересідаю на інший потяг, щоб дістатися цього місця призначення. І прошу цю людинку е, забрати мене саме з вокзалу, з, е, з цього, з цього іншого міста. Їду, я приїжджаю на годину пізніше. І що ви думаєте? Ця людинка мені пише. Е, ти уявляєш, просто пробки повсюду, затори, не знаю, е, аварія, там стоїмо, там стоїмо. Я просто не встигну ще приїхати, щоб хоча б з тобою кави попити. Що роблі, робить Катя зараз? Вона йде в кафешку, бере собі каву, просто посміхається, знімає собі історії, е, сфотографувала кафе, локацію і просто, не знаю, я насолоджуюсь моментом, що зараз в мене з'явився трошки більше час, часу, щоб е, побути, е, не знаю, з вдячністю сказати просто отак і треба, тому що моє мислення зараз, все, що не трапляється е, у нас кожного дня, це не проти нас, а для нас, яка б ситуація не була.
І що б робила Катя два роки назад? Це перше, зразу тривога, стрес, день переведено, день пішов під одне місце, не буду говорити куди. І зразу у вас ваш рівень енергії, рівень ресурсу, звичайно, падає. Катя сьогодні, я зберігла цей стан вдячності, що нічого не трапилось, немає е, таких обставин, які, не знаю, можуть е, просто розбити мій стан, тому що зараз я розумію цінність своєї енергії. Е, і це також про прийняття ситуації, як ми приймаємо ситуацію, як ми е, просто реагуємо на якісь обставини, які, увага, ми не можемо змінити. Якби я могла щось змінити, звичайно, я б зробила собі з спокійною душою, але якраз це я не могла нічого змінити. Так вийшло, я прийняла і просто, просто відпустила цю ситуацію, що все на краще. Чекаю я цю людинку. Е, годинку я її почала, почекала, але в стані просто спокою, вдячності. І щоб ви розуміли, ця людинка просто приїжджає мене підвести п'ять хвилин зустрічі, хоча ми, ми мали бути дві години разом, вона приїжджає за, за мною, просто щоб відвести мене на іншу зустріч, тому що в мене вже було по часу е, аут. І просто ми один обійм, коли однакові енергії, коли однакові, е, не знаю, зв'язки, тому що я говорила е, в одному ефірі, що наше оточення – це ти. Те, що ми випромінюємо, те ми й отримуємо. І просто п'ять хвилин обійм і просто мене відвести на іншу локацію зробили цей день просто нереальний. А це все тому, що стан мій внутрішній був легкий, вдячний, не знаю, просто, просто з любов'ю, що нічого не трапилось, день не переведений, день прекрасний. І це про наш ресурс, де ми зливаємо наш ресурс, куди, як ми реагуємо на ситуації. Тому що ресурс – це просто наша основа. Ми не зможемо без е, е, сил та енергії е, бути продуктивними кожного дня, е, слідувати своїм цілям, якщо ми зливаємо нашу енергію просто в самі-самі е, прості події, які ми особливо не можемо змінити. Навіть якщо ми щось можемо змінити і е, ми просто зливаємо ресурс, це також робота над собою, важливо. І е, що хотіла поговорити ще за нервову систему. Е, те, що Катя два роки назад і раніше, це просто... Я думала, що це також про характер, але ні. Наша нервова система – це відображення нашого внутрішнього, а також зовнішнього.
Як наше тіло реагує на якісь обставини. І е, Катя два роки назад це було просто психи, нерви. Е, чесно, мені <laughs> інколи навіть жалко мого колишнього е, через якісь маленькі ситуації, наприклад, не знаю, якісь екзамени, які зараз просто, не знаю, згадую тільки з сміхом. Я могла за секунду так просто взбіситися, просто. І я думала, що це ок. Але, звичайно, ми маємо право на різні емоції. Це все ок, і е, зараз я тільки останнім часом навчилася працювати зі своїми емоціями і проживати їх. Але тут інше. Е, це ненормальна реакція, коли ми за секунду можемо, не знаю, е, просто бути якимсь дияволом, е, кричати, істерити. Це ненормальна реакція. Це е, організм нас, наш показує, що наша нервова система зламана, ми повинні зайнятися нею. Того, того е, зараз, які трапляються ситуації, в мене таке відчуття, що <laughs> я наче під чимсь, тому що ну, мене дуже важко зараз прям, прям щось так вибісити. Раніше я навіть коли голодна була, я просто ходила така злюща, така мене все бісило. Зараз, коли так, я відчуваю голод, я відчуваю, що десь трошки мене починає е, щось е, роздражати. Я просто е, спокійно, врівноважено, е, націлено йду їсти, знову поновлюю свою енергію, повишаю свій цукор в організмі, і все, я знову на стані е, рівномірному. Раніше це було отак, також це дуже важливо, яке оточення ти маєш, тому що раніше в мене е, саме були такі обставини, які я думала, що це нормальна поведінка, і я забирала це на себе і думала, да, в мене так само цей характер. Але, але як виявилося, взагалі ні. І е, дуже важливо дбати про свою нервову систему, тому що надлишок ваги, нашої ваги, це саме е, великий фактор відіграє в нервовій системі. І е, повернемося знову е, до того, що я переїхала на е, іншу зустріч, просто з вдячністю. І зараз основна друга частина. Давайте поговоримо про... Ні, це не про те, що ви подумали. Е, давайте поговоримо про себе. В Інстаграмі я дуже багато говорю про е, любов до себе, турботу, про звички і таке інше. Але сьогодні друга зустріч, яка в мене повинна була бути, це саме з косметологом, тому що е, десь більше ніж півроку е, моя шкіра просто сказала до побачення. Я зверталася вже е, півроку назад до косметолога, я якби зайнялась цим питанням. Е, також я зайнялася внутрішнім, тому що також є, е, наприклад, у дівчат гінекологічна е, сторона. Я зробила всі просто можливі кроки, обстеження, але зробила, почала робити якісь маленькі дії і просто далі якби прийняла ситуацію, думала, стрес, не знаю, пройде стрес, пройду, пройде висипання. І так я й не завершила цю справу. І основна ще частина, що завжди з косметології я просто повний нуль. Я багато знаю, я багато турбуюся про різні речі, але косметологія — це завжди просто в мене був аут по цій, по цій сфері. Навіть в якійсь косметиці я взагалі не вмію вибирати косметику. У мене якісь три доглядові е, кремчики і просто все, я навіть не знаю ні складу, нічого, для чого. Але з сьогоднішнього дня я прийшла додому, зараз в потоці все записую, але перед цим я викинула всі свої е, креми, всі свої тоналки. Я повністю замовила нове, е, нову доглядову косметику, тому що е, це про любов до себе, це про турботу. Я настільки останні місяці вже думаю, так, треба до косметолога, треба до косметолога, тому що моя шкіра просто просить допом- до, про допомогу. Ах ти. Так, <laughs> ви просто не уявляєте, як сьогодні мене випробовує Всесвіт е, на мою стійкість, на мій стан, який я розповідала вам до цього. Я вже третій раз записую це відео, тому що то телефон розрядиться, то е, не записується камера, бо нема пам'яті, е, то розрядиться штатив, зараз я змінила. Але ми залишаємося, і я хочу донести це до світу, <laughs> до людей. Того е, просто <laughs> я з цього знову сміюся і зберігаю стан спокійності, тому що, тому що інколи Всесвіт, знову це інша трошки частина, але е, інколи Всесвіт дає нам е, реально якісь такі перевірки і просто хоче побачити, чи справитеся ви, чи ні. І це може бути в будь-якій сфері, в фітнесі, не знаю, просто в житті, у е, виповненні бажань. І це, до речі, за бажання, я вже починала в Інстаграмі говорити за це, е, що е, я створила свою карту бажань у березні. І зараз в мене е, такі зміни, я настільки швидко переходжу в свої різні е, лінії е, своєї реальності, що в мене е, збувається бажання за бажанням. І, е, можливо, за це я, е, за мою минулу е, робочу відпустку, я створю окремий влог, де ви зможете побачити також про харчування в мої, на моїй відпустці, але також про іншу сторону, про мислення ж знову таки, як мислення змінює мою реальність, як одне бажання за одним здійснюється. А зараз повернемося до того, що моя шкіра бажає кращого і бажала. І от сьогодні саме той день, що я сказала ні, досить. Це якраз цю частину косметології мого обличчя треба вирішити, тому що в мене був внутрішній саботаж, як ти, як коуч, як тренер, як ментор, як мотиватор інших людей. Перше, що кидається в очі, це, звичайно, наше обличчя, і воно в тебе, типу, підводить. У мене був реально супротив, що так не може бути. І зараз я сказала досить. Я викинула всю косметику, як я вже говорила, і зараз зайнялась доглядом за своєю шкірою. І зараз саме в мене вихід із зони комфорту, тому що е, на період лікування я сказала собі, що я буду виходити в сторіс, не знаю, в YouTube, просто так, без тонального крему, без замазування, без масок, без фільтрів, так, як є, все реальність. Е, і моя така цінність – це бути автентичним. І з проблема з шкірою – це була реально одна така е, проблема, яку я дійсно завжди уникала, намагалася або змазати, або ще щось. Е, і зараз реально це прям вихід з е, зони комфорту, але я знаю, що тільки завжди вихід із нашої зони комфорту – це вихід на новий рівень. Це працює, знову ж таки, в усіх сфер- сферах. Того, повертаючись додому, як я вже сказала, викинула всю косметику. Знову ж таки, я зараз в потоці намагаюся зазняти, дозняти це відео. І щоб воно все ж таки попало на канал, того якщо ти його зараз дивишся, супер. Я, <laughs> я реально все зробила і добилася свого, незважаючи, що Всесвіт давав мені різні перевірки. Але ми зберігаємо стан спокійності, тому що наше внутрішнє я – це наше зовнішнє. І наша фігура, наш образ життя – це все про комплексне. Того зараз основні такі інсайди я вам сказала, це тільки початок, це тільки перший влог, який я просто запустила, не знаю, в потоці. І е, далі, далі буде тільки більше, далі я буду кожну е, частинку розбирати детальніше.
І просто я рада реально, що зараз я завершила, розповіла про е, цей такий перевірочний день для мене. Можливо, це стане прикладом для вас. Того е, підписуйся, якщо тобі сподобалось, став лайк, колокольчик. Е, буду реально бачити нових, е, рада бачити нових людей на каналі. І, е, звичайно, підписуйся на мій інстаграм, тому що я там частіше викладаю, а тут будуть більш такі е, обширні влоги, і тут я зможу більше і глибше е, розповідати про свої цінності і нести в цей світ любов, користь, те, що є моєю ціллю на життя. Я дякую тобі, красуня, що ти дивилася мене. Зараз ми стали на крок ще ближче е, між один одним, і після цього відео, відео ти точно станеш на крок е, ближче до самої себе. Того, listen to your body, люби себе, е, я люблю тебе, і просто вдячність цьому світу, е, тобі і собі, і своєму тілу. Дякую тобі! Па-па!